Всім великий-великий привіт! Вітаю вас, друзі, на моєму квітковому каналі. І сьогодні, поки є в нас світло, <laughs> я вирішила вам зробити невеличкий огляд моєї квіткової кімнати. Це вже не оранжерея, яку я вам знімала раніше. Це в мене ще є одна квіткова кімната, там де в мене рослини зимують. Зараз у нас вже грудень місяць, і хочу вам трошечки зробити такий невеличкий огляд, тому що рослинки почувають себе не дуже, так як ви знаєте, що зараз такий період, короткий день, світла відключають, ну, для рослинок це не дуже є добре. Тому поки є світло, трошечки пробіжимося і подивимося мою квіткову кімнату. Оранжерею я вам вже знімала недавно, але все, все рівно я вам ще її покажу, зроблю огляд. Ну, це вже, мабуть, буде трохи пізніше, тому що вже в оранжереї у мене є опалення. Ось уже у мене ззаді батарея. Так що в мене вже є опалення, тепер у мене вже тепленько, рослинкам тепленько. І пізніше я вам зніму ще огляд оранжереї. Ну, а зараз подивимося мою квіткову кімнату. Ну що, друзі, давайте будемо дивитися мої рослинки, мою кімнату, як у мене зараз розташовані там рослинки, як вони себе почувають і як вони зараз у мене ростуть взимку. І всім приємного перегляду. Ось так, друзі, у мене виглядає ще одна моя квіткова кімната. Зараз я вам покажу, як у мене зараз розташовані тут рослинки. Трохи пробіжимося, подивимось, поки в нас є світло. Так, і почнемо з вами з ось цього куточка. Тут у мене ось такий великий аспарагус серповидний. Він дуже-дуже великий. Тут займає він у мене цілий такий куточок. Гарненько росте, гарно себе почуває. Ось такий величезний. Так, там внизу в мене теж, бачите, тягнеться до світла, до вікна. Ось отака юка. Гарненька така. Правда, вся нахилилася. Далі ось тут у мене є монстерка така. Монстерка теж треба б її пересадити, але зараз така пора року, що не хочеться її пересаджувати, тому що і так себе рослини досить погано почувають. Тому що їй там тісно, все коріння ось вивалилось на пол. Тут у мене ось така ще є поличка, там у мене живе малеча. Ось така поличка. Тут у мене ось такий аспарагус.
О, я не знаю точно, як він називається. Він гарно у мене квітує, я хотіла колись його продати, але він після того зацвів, і я вирішила його залишити. Він досить такий великий, він вже в мене старенький такий, ну, хай росте. Далі, ось тут така паперомія. Не знаю, сорт її, чи червоніюча, чи як вона називається. Звичайна простенька паперомія ось така. Так, далі ось тут ноліна. Ноліна це вже в мене теж дуже така велика, старенька, старушка. Ось така, ось такі в неї довгі кудряві листочки. Дуже гарна, шикарна. Так, і давайте трошечки вам покажу тут на полички свою малечу, і тоді перемістимось до великих рослинок. Так, що в мене тут росте? Ну, покажу вам алоказія, якийсь клубеньок алоказії пророщується у водички, вже дав корінці. Не знаю, що за сорт. Так, тут у мене антуріум. Антуріум, я його рятувала, перевкорінювала. Ось якийсь він поганенький, ну, хай росте. Тут у мене ще одна алоказія. Ну, ці алоказії у мене не продаються. Це алоказія Нобіліс. Дві алоказії Нобіліс. І вкорінюється кавунчик. Вже трошечки підріс, треба підписниці його відправити. І один перчик орнатум. Також для підписниці він вже у мене пішов в ріст. Один. Я його відправлю. Так, тоді ось у мене моя Жаклін. Вона ось, зараз вам покажу. Ось недавно скинула була всі корінці, я її знову пересадила. Листочки, бачите, вже почала портити. Гарна була велика, а тоді взяла, скинула мені чомусь корінці. І я її реанімую. Далі ось тут іще є алоказії Dragon Scale. Ця гарненька, бачу, викидає листочок. І ще там є дві маленькі алоказії. Ну, поки що вони не дуже добре виглядають, я їх поки що продавати не буду. Так, тут у мене алоказія, алоказія Black Velvet маленька, ну теж хай вона трошечки адаптується. І, і пізніше я її продам. Так, там у мене антуріум. Антуріум дуже-дуже погано у мене себе всі антуріуми почувають. Так що це не мої рослини, більше я їх заводити не буду, антуріуми, тому що вони в мене постійно гниють, тільки нерви мені портять. Ось подивіться, як я підставила знизу пінопласт, щоб їм було тепліше, тому що у нас опалення, світло виключають і опалення погано гріє, тому я їм під низ, щоб не загнивали корінці, поставила ось такий пінопласт. Так, тут у мене алоказія Алоказія Локо, ось така красуня, так вона в мене і росте в мінеральному ґрунті. Ось ви викручує ще, видає новий листочок, випускає. Так вона росте на фітільному поливі. Ну, ось така красунечка. Поки що я її теж не трогаю, хай поки що росте. Як потепліє, тоді її вже пересаджу. Так, е, далі ось така у мене... Ой, водичка тече. Ось так у мене зараз виглядає моя мій спатифілум Сенсація. Видав мені вже два домашніх листочків після того, як я його купила, пересадила. Але бачу, листочки, бачите, старенькі портить. Ну, молоденькі, гарні. Тут у мене ще є алоказія. Алоказія Сабріна. Ось така, викручує теж листочок. Ну, листочок чогось якийсь такий покручений. Ну, світла не вистачає, тому що від світла відключають і він погано розвивається. Ось така Сабрінка. Головне, щоб до весни дожила, а там далі буде, я думаю, краще. Так, тут у мене ось така алоказія Мелу. Теж вроді непогано себе почуває, росте. Ось така красунечка. Нарешті вона в мене вже тримає по три листочка. Постійно я на неї жалілася, що вона погано росте. Це вже вроді би нормально. Так, сторінку на місце. Так, клубеньочок скоро буду висаджувати. І тут у мене ще алоказія Black Velvet. Ось така стоїть. Ну, доставати я її не буду, вроді би нормально себе чувствує. Ось такі в мене тут друзі дітвора. Так, і на нижній полочці. Тут також у мене алоказії. Алоказія Dragon Scale, це мама. Ось колись я робила пересадку, розсаджувала, тому що поскидала була корінці. Друзі, я забула, як вона називається, і втратила її назву. Але по листочкам ще погано видно, хто це. Ну, хай поки росте, ось викручує новий листочок. Я б її підписала на екрані, що це за алоказія така, ну, втратила її назву. Так, тут у мене алоказія кукулата, ось така маленька. Далі алоказія мело, також маленька, ну щось вона, бачите, жовтить листочки, мабуть, я її перелила. Це з клубенька я її виростила. Тут у мене ще якась алоказія є, не знаю, що за алоказія, я її клубеньок проріс.
У перліті. А що за алоказія, не знаю. Я її висадила, ну хай поки що росте. Підросте, будемо бачити. Так, далі ось ще алоказія у мене Red Secret. Тоже я її виростила з клубенючка маленьку, тому що мама в неї дуже погана, а клубенючок виростила. Так. І тут у мене ще є алоказія. Цю я також купляла маленькою діткою. Це крупномір. Зараз я вам скажу, як називається. Луківан. Ось така малесенька. Листочок. Це вже видала домашній, а з тим, з яким я його її купляла, вона вже скинула. Так, далі тут у мене що ще є таке цікаве. Так, тут у мене перевкорінюється, також скинула всі корінці і листочки алоказія Нобіліс. Я її поставила в мох, ну бачу, щось там уже проростає. Тут також на реанімації у мене Антуріум Silver Blush. Теж він у мене згноїв усі корінці, і я його заново реанімую. Більше антуріум купляти я таки не буду, тому що це не моя рослинка. Тут у мене росте ось у такому купольному стаканчику, тому що вона дуже полюбляє вологу. О, забула, як вона називається. Я вам підпишу, як вона називається. Теж її купляла, вона у мене дуже-дуже погано себе поводила, постійно засихала, скидала листочки. Я її посадила в купольний стаканчик, ну тут, бачу, наростила молоденькі листочки. Зараз я зніму оцей, щоб вам краще було видно. Ось отака вона. Дуже красиві в неї такі листочки. Ну, правда, примхлива, як для мене. Ото й граюся з нею. Далі, друзі, тут я вам показувати не буду, там у мене вкорінюються теж кавунчики. Ось, бачите, там щось уже проклюнулося, там іще один укорінився вже, мабуть. Бачу ще один кавунчик. Тому що ви мене питаєте ці кавунчики, їх немає на продаж, і оце по листочку вкорінюю. Тут у мене якісь алоказії стоять на укорінюванні, укорінюються на пророщуванні, але ще там нічого немає. У тому теж перліті у мене алоказії, а тут у мене перчик укорінюється, заодно з вами подивлюсь. Зараз подивлюся, чи він тут хоч пустив які корінці, чи ні. Якщо пустив, то буду висаджувати. О, бачите, він уже вкорінився.
Дивіться, скільки у нього там на три листочки, і він всі три листочки вкорінився. Тому скоро я буду його е, різати, живцювати і розсаджувати по стаканчикам. Дуже довго вкорінювався, майже місяця два з половиною, але, бачите, нарешті дав корінці. Там у мене також алоказії, бульбочки алоказій, це лонгілоба сільвер, ну чомусь не пророс-, не проростають. Я їх, мабуть, поставлю в водичку. Ось, бачите, в водичку. Як швидко вони дають корінці, вкорінюються в водички. То буду, мабуть, виймати звідти і ставити їх, хай проростають у воді. Так, ну ось така, друзі, в мене тут поличка з, маля... з малечею. Нічого такого особого цікавого тут немає, тому що світло відключають темно тоді рослинкам. Не дуже вони добре себе там почувають. Ну, хай ростуть. Так, і наступна у мене ось іще одна поличка ось така. Зараз я ось так трошечки одійду і потім вам покажу поближе. Так, тут ось, ось паперомія рубелла. Ось така вона ампельна росте в куточку собі тут. Така вона непримхлива, багато місця не займає, і тут собі вона у мене живе. Трошки поближе я вам покажу. Треба її би пересадити. Ось такі в неї красиві дрібненькі-дрібненькі листочки. Непримхлива зовсім. Головне її не переливати. Так, ось тут у мене ось така велика, великий такий горщик із паперомією кавуновою. Вон там така вона пишненька, гарна, розростається. Якщо де листочок відламується, я його ставлю на укорінення, а так я його, я її поки що не розмножую. Ось така красунечка. Так, далі, друзі, у мене ось тут проросла моя діоскорея Дісколор. Вона у мене відпочивала десь місяці два, а ось, а ось недавно побачила, що вона, ось дивіться, тут два росточка видала, ось тут видала росточок, уже листочок, і ще ось там повидавала ростики. Спочатку вуса випустила, а потім почала вже нарощувати листочки. Почала обростати. Ну, поки ще, поки ще немає дуже цікавого такого у неї нічого. Бачите, листочки ще не дуже насичені, вони молоденькі, тільки-тільки набирають колір і тільки-тільки розвиваються.
Ось така красунечка, думаю, буде скоро пишненька, гарна. Вже проснулася. Так, далі ось тут у мене ось такий хрестовник крупноязичковий. Він у мене колись був пропав, а я його переукорінила з маленького-маленького листочка і виростила його заново. Дуже він мені подобається. Ось дивіться, такі тут рожеві в неї вже, в нього вже листочки робляться, такі альбіносики. Він мені такий на плющик схожий, але це не плющик. Ось такий красень. Хоч він і простенький, але він мені дуже-дуже сильно подобається. Якщо чесно, я не думала, що вдасться мені його врятувати, але вийшло. Ось такий красень. Далі ось тут у мене така маленька сансіверія. Назви я її не знаю. Така варігатна. Так, і тут у мене є ось така новинка. Я недавно знімала розпаковку у шорсик, виставляла. Ось подивіться, які в неї листочки шикарні, здорові, великі. Я підпишу, як називається, я забула. <laughs> Постійно, як починаю знімати, так і забуваюся. Це доросла така рослинка. Ось, бачите, листочок щось погано розвивається, тому що світла не вистачає. І я її пересадила вже. Ось такий у неї, бачите, який стволик такий колючий. Ось подивіться, який в колючках, в шипах. Такі в неї стволики. І тут у неї дуже-дуже багато дітвори. Ось оце все дітвора. Ну, поки що хай розростається. Ось така красунечка. Так, тут у мене росте тут у куточку такий невеличкий спатифілум доміно. Так, ну ось така верхня полочка. Так, спустимося на низ. Тут, тут ехмея. Ехмея ось така розрослася дама. Квітнути все рівно не хоче, діток напускала, а не квітує. Так, тут ось, від якої я давно вже хочу позбавитися, це у мене калатея руфібарба, чи як її називають. Ось подивіться, що вона мені постійно робить. Я її пересаджувала недавно, підбирала їй ґрунт правильний, правильніший, але все рівно вона якась щось, щось, хоч вона мені подобається, але не подобається мені, як вона у мене себе почуває. Я з нею не подружилася. Так що, не знаю, весною я, мабуть, буду її продавати. Так, і далі, далі у мене ось тут така алоказія Лонгілоба Сільвер. Том Хто бачив мої попередні відео, я показувала, що вона скручує листочки, так вона і продовжує їх крутити. Не знаю, з чим це зв'язано, хоча вологості їй вистачає, поливу також вистачає, але листочки все одно вона чомусь скручує, не знаю, шкідників немає. Вона у мене квітла, дуже довго вона у мене квітла, ось такі в неї листочки. Ну, листочки, я вам скажу, не дуже великі, вона повинна бути ще більша, бачите, покручені які. Але після того, як вона квітувала, вона в мене вже відцвіла десь місяці два, і вона зупинилася в рості, не видала мені після того жодного листочка. Ось така алоказія. Поки що я її не трогаю, хай вона собі сидить, після квітування, можливо, проснеться. <laughs> Внизу ось отака ще одна сансіверія. Цю сансіверію я з листочка виростила. Так, ось тут паперомія тополисна, звичайна зелена. Також ось тут їй, мабуть, темнувато, ну, росте, витягнулася, виросте. Так, тут у мене карделіна. Карделіна ось така красива, там дві посаджені в одній цій. Теж підсушують листочки. Ось тут викинула боковий, бокову гілочку, почала розгалуджуватися. Ось така красунечка. Тут пілея дрібнолисна в куточку. Ну, ось така ще одна в мене полочка. І далі внизу заміокулькас, звичайний зелений. Далі ось отакий сингоніум. Сингоніум теж простенький, звичайний. Далі ось, ось, ось така у мене тут драценка. Це старенька, старенька погана, а молоденька вже росте гарно, одросточок. Ось така драценка. І тут іще одна така драценка, тільки це трошки другий сорт. І подивіться, що вона мені робить. А вона квітує. Ось такий в неї цвіт. Це вона в мене заквітла вперше. Ось таке в неї цвітіння. Ну, хай собі вона цвіте, як відцвіте, я її зріжу. Так, і ось тут ще в куточку є у мене ось така маранточка. Маранточка себе не дуже так почуває. Вона завжди в мене на, на зиму сохне, а тоді розростається по-новому. Ну, ось така, друзі, в мене полочка.
Так, тут ще в мене на полу стоїть алоказія Стінгрей. Ось такі гарні в неї великі листочки. Такі в неї, знаєте, прикольні. Зараз я її трошки приберу, щоб мені було можна пройти. Так, алоказія Стінгрей. Тут е, драцена компакта, звичайна зелена. Ось в, один, в одну гілку таку росте, вже велика, мабуть, з метр ось. Вона вже виросла, така здорова. Ну, хай стоїть. Зараз її підсуну. Так, а, і ось тут ще в мене стоїть алоказія Regal Shields. Поставила ось на стару табуретку, <laughs> щоб їй світліше від вікна світло попадало. І подивіться, що вона мені тут учудила. Випустила квітконос. Буде скоро квітнути. Тримає чотири листа, ось такі здоровенні, і викинула квіточку. Це мені не дуже подобається, тому що після квітіння вони тоді дрібнять листочки. Ось бачите, вже останній листочок набагато менше видала, ніж ті, що були попередні. Але все рівно вона мені дуже-дуже подобається, дуже така гарна, велика. Ось така красуня. І підемо тоді до віконечка. Тут на підвіконні ось такий у мене ось тут здоровий епі... епіфілум, чи як його. Я забула, як називається, він точно його назву, але він вже такий гарний, великий. Так, дивіться, такі повітряні корінці в нього. Так, ну і підемо зараз на підвіконник. На підвіконник я поставила теж пінопласт, не під усі рослинки, а під малечу. Тут у мене алоказія мідна, купрея ще чи купера її називають. Поганенька, я її недавно пересадила, ну хай собі сидить. Щось вона мені вже піднадоїла трохи. Хоя Silver Dollar. Ось така. Такий у неї вже загар на листочку. Бачите? Така вже підросла гарненька, треба б їх вже розсаджувати, але поки що їх не трогаю, тому що холодно і мало світла. Так, тут у мене е, хоєчка, зараз подивимося, що це за хоєчка така. Борнео Гунінг Ганінг, вроді би так читається. Ось така теж вже підросла. Далі оце у мене хоєчка Ірина, ось така красуня. Дивіться, які в неї листочки. Листочки такі, знаєте, насищені, насищені. Такі, знаєте, прямо важкі-важкі. Бачу, трошки підсушила кінчик. Ну, я думаю, то нічого. Ось така Іринка. Так, і хоя о, Ох, така в неї назва проста, я забула. Ось теж така, теж вже в стаканчику маленькому, треба розсаджувати, ну, поки що хай сидять. І тут у мене хоя Альона. Ось така теж вже гарненька, величенька, листочки ось так. Ось так. Ось зараз вам покажу листочки, які в неї красиві в Альони. Уже нарощує. Ось це в неї останній такий листочок. Гарненький. Так, хоєчка Альона і оце хоєчка Нова Хост. Ось така закручена. Ну і тут, друзі, у мене, у мене фікуси. Фікуси, друзі, дуже такі вони для мене дорогі, але ростуть вони погано, так як немає їм світла, не вистачає. Бачите, листочки почали зеленіть. Це фікус Сніжний шторм. Ось, бачите, поскидав усе листячко, вроді би щось там нові відросточки, бачу, ростуть, але я дуже сильно боюся, що він їх поскидає, тому що йому треба дуже-дуже багато світла, а світла немає. Тому я поставила на підвіконник, ну не знаю, тому що на полочці світла не вистачає, то він зовсім почав все скидати, бачите, листочки молоденькі поскидав там трошки. Це сніжний шторм, а це забула, як називається. Я їх два разом купляла. Ну, цей, вроді би, нічого не скидає. Цей трохи бодріше виглядає. Ну, думаю, все буде з ними добре, з моїми фікусятами. Дуже вони такі, знаєте, рідкісні фікуси. Мені дуже вони подобаються, але, але дуже боюся, щоб вони у мене за цю зиму не загинули. Так, тут звичайний фікус, фікус кінки варієгатний. Таке червоне гарне листячко було, а це вже світла їй не вистачає і вона позеленіла. Ще трошки, бачите, є зелені листочки, червоні листочки загорівші, але вже втрачає їх і робиться зеленою. Хоєчка Sunrise, чи як правильно вона називається. Ось така хоєчка. Так, фікус я вам показала. І тут далі ще один фікус, фікус Алі. Він теж такий вже великий на підвіконнику. Достає прямо вже до, до цього, до вікна. Ось такий фікус. І далі перейдемо ще. Ось тут у мене ще один фікус на полу стоїть. Фікус Лірата. Є ще більший один. Ну, оцей занесла сюди, а цей постав... а той залишила в оранжереї. Так, далі фікус Starlight. Ось такий здоровенний. Теж поставила тут біля вікна його.
І фікус Даніель. Даніель теж ось такий здоровенний, теж вже до потолка достає. І зараз вам трішки покажу ще підвіконник, трохи ще не показала. Тут у мене ось така е, філодендрон біла кобра. Ну, щось він, бачу, там листочок, бачу, портить на підвіконнику. Ось такий сукулентик. Трошки оговтується у мене міртик, полисів був, я його пересаджувала. І, і ще тут ось отакий ріпсаліс росте. І такий бідний нещасний у мене тут <laughs> бамбук росте. Ось я вам його покажу. Він у мене в основному тут на фітільному поливі ось такий. Корінці вже вилазять. Ну, ото водички постійно сидить, і ось такий невзрачний бамбук. Ну і так, друзі, ось такий невеличкий у мене на сьогодні огляд моєї квіткової кімнати. Так у мене на сьогодні виглядають мої рослинки. Ось таке освітлення для них. Я думаю, їм цього вистачає, можливо, їм і маловато. Тут зняла тюлі, познімала штори, відкрите вікно залишила, щоб їм було більше світла, тому що світла не вистачає, день короткий, світла відключають, ну, якось так. Ось така на сьогодні, друзі, в мене прогулка по моїм рослинкам. Така краса в мене на сьогодні росте. Кому сподобалося відео, ставте вподобаєчки, пишіть. І всім пока-пока.